Привітки усім. Дивіться. Покажу вам, які ще квіти цвітуть. Такі якісь цікаві, навіть не знаю, як називаються, може хто знає. Бджолам подобаються. Флокси вони вже перецвітають, їм не вистачає вологи. Пітунії вон цвітуть. Да, у нас ще спека, але передають на он ще цей класний такий. Теж бджолам подобається. Передають на вечір, вже буде гроза. Не знаю, наскільки вона буде. Вчора теж передавали, але її майже не було. Ніякого дощу, нічого. тридцять вісім середина літа. О, такий гібіскус класний цвіте. Класний, дивіться, який чудо. Гібіскус балдежний. Такий чудовий, класний. Там взагалі от рядок гібіскусів класний. Півон, півонія оця от перецвіла. І, мабуть, з цих от може бути якісь насіння, не знаю. Такий кущик. Деревовидний півон він вроді називається. І от таке там, мабуть, насіння утворюється у нього. І може через насіння можна його знову виростити. Так от прогуляємося трошки двориками Житомира. Подивимося, що у нас тут ще цвіте. Вон вишні доцвітають, вон ще скільки вишень валяється. Вон дивіться, скільки вишень. А це вже алича. Червона от нападала. Вон скільки багато аличі. Дивіться. От стільки вже поспіває. Вон там лежить під ногами. Золото, воно теж дуже корисне, з неї класне варення, особливо жовтенькою мені подобається робити. Треба буде купити на базар сходити. Вон мальви теж вже перецвітають, їм не вистачає вологи. І от вони. Вишні теж вже от ніхто їх не збирає. Вон скільки вишень ще висить. Багато. І під ногами. Да, спека нереальна у нас ще продовжується.
От така погода. Піду ще прогуляюся трошки. Стрім неохота робити. Зніму вам маленький невеличкий відосик. Така от розмітка гарно зробила. Все, всім чудового дня. Пишіть, яка погода у вас, що у вас цвіте. Всім пока-пока.